Інформацію, яку ви мені видаєте, саме, саме, що е, до, оригінал, оригінал мав бути в справі, що він вступив в законну силу.
Ні, не треба. Це можете поди- подивитись.
Тут такого немає.
Ви, ви це можете е, ознайомитися з з цим на, в кодексі цивільному. Відповідно, виконав, виконавець має оригінал виконавчого е, судового наказу.
А чому в справі немає судового оригіналу судового наказу про те, що він вступив в закон?
Виконавець. Оригінал судового наказу ви ознайомилися в матеріалах справи.
В матеріалах справах немає судового наказу, що він вступив в законну силу.
Я вам говорю, що ви ознайомилися з, з оригіналом.
Поясніть мені дану ситуацію. Ви, ви є консультант суду. Пані Олена, ви є консультант суду.
Ви ознайомилися з оригіналом.
Поясніть мені тупому, тупому ветеринару, е, і ветерану, і там Бог знає кому. кому.
Дивіться, юридичні консультації я надавати не маю права.
Ні, ви пороз'ясніть мені моє, моє право.
Зі, а ро- це є вас.
Скажіть, будь ласка, чому це...
Добре, я роз'ясню ваше право, ви тільки мене не перебивайте.
Так.
Якщо ви не згідні з судовим наказом, ви подаєте заяву про скасування судового наказу.
Прошу.
<clears throat> Відповідно, суд винесе рішення про скасування цього наказу. І кошти, якщо у вас там заблокований рахунок, розблоковуються, кошти повертаються.
А якщо стягнуті кошти?
Якщо кошти стягуються, повертаються, і виконавчі дії проводить судовий виконавець, приватний чи звичайний, куди подавалося, я ж не знаю, куди подавався цей судовий наказ.
І ким подавався?
Ну, подавав Л К П «Айсберг», та у вас.
Так.
От. Ви подаєте, ви подає, у вас є заява, що ви...
Ну, ну, в матеріалах справи, в матеріалах справи я не побачив, не побачив, не побачив оригіналу судового наказу.
Добре, ви подали заяву, що ви сьогодні ознайомилися і отримали е, судовий наказ, так?
Так. Так.
Зві-, е, у вас є відмітка, що ви сьогодні його отримали. Відповідно, ви можете написати заяву, звернення до суду про скасування судового наказу.
Ну, я напишу то.
З тою відміткою, підтверджуючи, що
Ну, мені, мене, мене, цікав, мене цікавить, я, хто, хто зробив відмітку на сайті суду про те, що саме, що судовий наказ вступив в закон.
ну, на таку інформацію вам треба звернутися письмово, ми вам дамо письмову відповідь.
Ну, звернемося, то немає проблем з тим самим. Ви знаєте, що я звернувся. Що я саме, що не саме, що мене, мене, мене тільки одне єдине збісило, що мені заблокували кошти, коли я лікувався.
Я, я то знаю і тому,
Мене не хватило грошей на лікування. А, дру, а друге збісило, що дружина відкладала гроші на операцію, в неї забрали гроші за, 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 на операцію.
ну, було.
Питання не в тому, що саме, що велика сума чи то маленька сума. Питання в тому, що саме, що не, не дотримана, не дотримана, не дотримана закон.
Я вас розумію, але ви маєте право звернутися в суд з заявою про
Я маю право, добре. Я дуже, дуже, дуже вам вдячний, пані Олена, пані Олена. Саме, саме я, я знаю вас багато років, тому я дуже вам вдячний.
скасування судового наказу.